Знову всіх вас вітаю, шановні глядачі. Продовжимо нашу тему «Боротьба з корупцією на місцях». Що треба зробити для вирішення цієї проблеми і які необхідно ввести зміни на законодавчому рівні? Перший момент. Утворення виконавчого комітету ради без інших осіб. Тобто інших осіб не має взагалі бути в законодавстві. Другий момент. Повністю вилучити зміст пункту 6 статті 51 Закону України про місцеве самоврядування. В даному пункті мова йде про інші особи. Замість цього зазначити в склад виконавчого комітету ради у кількості вже 11 осіб. І це будуть всі посадові особи на законодавчому рівні. Тобто пункт буде мати статті 51 пункт 6, він буде мати наступний зміст. Він же буде описувати склад виконкому, той склад без інших осіб. І це має бути прийнято на законодавчому рівні. Чому це важливо? Тому що посадові особи будуть вже чітко знати, за що вони будуть голосувати. І ці люди, відповідності до Конституції України, це стаття 19, відповідності до Закону України про місцеве самоврядування, стаття 24, діють лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що визначений Конституцією та законами України. Тобто вони, як посадові особи, будуть приймати важливі рішення в розумінні життєдіяльності територіальних громад, а не інші якісь особи, яких посадили туди і сказали: піднімайте руку за те або інше рішення. Все. Ситуацію треба змінювати. Тільки посадові особи. І що ж це за посадові особи? Стаття 51, пункт 6 Закону України про місцеве самоврядування відповідності до змін на законодавчому рівні буде мати наступний вигляд. Який же має бути склад? Хто буде представлений в складі виконкому? Перший – це міський голова. Другий – перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Третій – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі соціального розвитку. Четвертий – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі економічного розвитку.
П'ятий. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради в галузі культурного розвитку. Шостий. Керуючий справами виконавчого комітету. Сьомий. Директор департаменту з питань містобудування та архітектури. Восьмий. Директор департаменту соціального розвитку. Дев'ятий. Директор департаменту економічного розвитку. Десятий. Директор департаменту культурного розвитку. 11-й. Секретар ради. Вирішивши питання утворення виконавчого комітету ради, треба зрозуміти, і це найважливіше питання, за які повноваження відповідальний виконавчий комітет ради? Дане питання також вимагає змін на законодавчому рівні, а саме стаття 52 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, про неї йдеться мова. Тобто два важливих питання. Це зміни в статті 51 Закону України про місцеве самоврядування щодо формування та утворення виконавчого комітету без інших осіб. І якщо вирішивши це питання, виникає наступне питання: за які ж саме повноваження має голосувати виконавчий комітет? Бо на сьогоднішній час будь-який виконавчий комітет голосує за будь-які питання, незважаючи, має він на це повноваження або не має він на це повноваження. Цих людей збирають, в тому числі і інші особи, і вони починають між собою розмовляти, як вирішити, що прийняти, за що відповідно проголосувати, і діють чітко своєму плану. Вони збираються, голосують і приймають рішення. А питання виникає наступне. А чи має виконавчий комітет повноваження для того, щоб розглядати, вже не кажучи про те, щоб вони приймали ці рішення, чи немає? На підставі чого вони ці рішення приймають? Хто цим питанням задавався? Це розуміють голови територіальних громад, це розуміють депутати, чи їм все рівно? Ось відповідь на питання щодо корупції, скритої корупції. Бо там питання приймаються різні. А це не може бути, щоб виконавчий комітет приймав будь-які питання. Ні. Тільки на підставі законодавства вони можуть приймати рішення. Тому ми в наступному відео, шановні глядачі, скажемо, Які мають бути повноваження у виконавчого комітету? Не просто так зібрались і проголосували. Ні. Мають бути чіткі повноваження, які мають бути внесені також на законодавчому рівні, для того, щоб виконавчий комітет їх розглядав і за них голосував. Тому на цьому я завершую дану частину відео, і в наступному відео ми будемо казати вже про повноваження виконавчого комітету Ради, які вони мають бути в відповідності до змін до законодавства. Тому всім дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.